Маленьке щастя. У невеликому селі, серед м'яких пагорбів і квітучих садів, жила дівчинка на ім'я Марічка. Щоранку вона виходила на вулицю з кошиком свіжих яблук, які допомагала збирати бабусі. Марічка любила слухати, як вітер шепоче у гілках дерев, а пташки співають свої ранкові пісні. Одного дня, коли сонце тільки пробивало перші промені крізь хмари, Марічка побачила на дорозі маленького котика. Він дрібненько муркотів і тремтів, сховавшись під лавкою. Дівчинка обережно підійшла і простягла йому руку. Котик підвів голівку, нюхнув повітря і повільно витягнувся назустріч. Марічка взяла його на руки і принесла додому. Бабуся посміхнулася. Здається, у нас тепер є новий друг. Котик був дуже грайливим і спритним. Він стрибав по підвіконнях, грався клубком ниток і ночами тихенько муркотів у ногах Марічки. Щодня після школи дівчинка саджала його на плече і йшла до саду, щоб показати, як ростуть яблука та квіти. Котик уважно спостерігав за всім, ніби розумів кожне слово. А коли Марічка засмучувалася, він ніжно терся об неї, і сум поступово зникав. Одного вечора, коли небо розфарбувалося у рожеві й золоті відтінки заходу сонця, Марічка сиділа біля вікна з котиком на колінах. Вони мовчки дивилися, як світло танцює на гілках дерев. І в той момент дівчинка відчула, що серце її наповнене теплом. Не через уроки чи нагороди, а просто так, через маленькі миті, сміх, муркотіння, запах яблук і шелест вітру. І так, день за днем, світ здавався трішки яскравішим, а життя трішки ніжнішим. Бо інколи щастя приходить не у великих подіях, а у маленьких серцях, що поруч, і в теплі, яке можна відчути, навіть коли ніч опускається за вікном.